Польща як інвестиційний інструмент, як інвестиційна країна, вона, мені здається, невідома взагалі, її не розглядають як країну, в якій можна інвестувати. Чому так, я не знаю. Тому якби інформації про ріст нерухомості дуже багато і кругом. Мені здається, що люди, в яких є гроші в Україні, чи вони зараз тут, але не з України, вони пам'ятають Польщу 10, 20, 30 років назад, коли вони там бідні циганьонки приїжджали, купляли там джинси, возили, продавали і так далі. І в цілому Варшава 10 років назад це ще було там страшне очко. Тому що, якщо ти пам'ятаєш, там не було ні броварів, не було ні Норбліна, Рондо Дашинського, це Там де корови паслись, я утрірую, але плюс-мінус така історія.
Та ясно. Розвалюхи. Ну, але образно, Був такий собі райончик.
Да, конечно.
Не знаєш.
Тобто там було, не знаю, 3, 4, 5 висоток на всю Варшаву, зараз їх більше 20. От, за останні тільки 5 років їх виросла половина. Тому Варшава зараз, Варшава 10 років назад — це дуже, дуже різні країни. Я думаю, що люди просто дивляться ще далі на Варшаву, як ми з тобою можемо дивитися на Африку.
Мгм.
Я показував своїм працівникам деякі африканські країни, не пам'ятаю які, якісь там африканські столиці, кажуть, знаєш, як там, не знаю, там Намібія виглядає, чи там ще якісь країни. Вони такі, ну, понятно, якісь перекоти поле, пустині і так далі.
Мгм.
Я показую, а там небоскреби стоять, фонтани, оце все, понимаєш, там вертольоти літають.
Мгм.
Типа, це прям розвинуті, дуже, дуже розвинуті економічно країни. Кажу, ти знав, що от там, де ти думав, що Сахара, там, оказується, величезний мегаполіс, там є куча води, там люди гарно, там дорогі машини їздять і так далі. Тобто, так само, можливо, люди, знаєш, дивляться на Польщу.
Можливо.
Типа, можливо, це якась там відстала європейська країна, там не добита Гітлером, не добита Сталіном. А ті, хто живуть в Польщі, ті, хто тут якийсь час уже проживають, вони бачать цю тенденцію і вони інвестують в цей ринок, бо для них це вже локальний ринок. Ті, хто розглядає іншу країну для інвестиції, то вони більш скоріше куплять Дубай і Балі, ніж Польщу. Чому? Мені здається, вони просто не знають або не вірять в Польщу. І у нас немає якби задачі їх переконати. Кому треба, ми з цим допомагаємо. Ми показуємо статистику, Польща от росте 10% річних. Це так, знаєш, середньо, десь 20, десь 5, але в середньому 10% річних Польща дає з 2007 року аж до сьогодні.
Мгм.
А плюс 5-7% ти отримаєш з оренди. Тобто ці ж 17 ти отримаєш, менше ти отримаєш зараз в Дубаї, десь як в Балі 17-18%, да? На Кіпрі 17-18 на північному, де взагалі там нерухомість непонятного статусу, в непонятного статусу країні.